З нами на скайп-зв'язку є Марія Поліщук, адвокат. Пані Марія, слава Україні!
Героям слава!
Розпочнімо із сумних цифр і матеріалу, який щойно прослухали. 46% респондентів вважають, що бути ухилянтом під час війни не соромно. Тільки 29% громадян не погодилися з цією тезою. Про це свідчить опитування Центру Разумкова. Чому, на вашу думку, така тенденція?
Я не можу здогадуватися, чому так чоловіки в нашій державі висловлюються, думають. Можливо, впливає зовнішні фактори щодо цього. Можливо, немає досталь патріотизму, вже багато років іде війна, достатньо вже більше 2 років. Щось відбувається не зовсім патріотичне в державі.
Мені здається, що тут ще промах в цьому такому національному компасі, і люди не розуміють ось цієї якось і тяглості історії, для чого це робити, якоїсь такої вищої мотивації. Також хочу вам сказати, що от 16 липня 2024 року сплив 60-денний строк, ви це знаєте, відведений законом про мобілізацію для оновлення військово-облікових даних. За даними Міноборони, наразі оновили дані понад 4 мільйони військовозобов'язаних, серед яких більше ніж 2,5 мільйони через Резерв Плюс, ось цей додаток. Що робити тим і що чекає на тих, хто дані оновити не встиг?
Справа в тому, що коли обов'язок прописали в законодавстві 60 днів, в принципі, цього, можливо, було б достатньо, якщо б з першого дня всі зрозуміли повну відповідальність, для чого це робиться і що це обов'язок кожного громадянина України військовозобов'язаного. Однак наприкінці спливу цього терміну всі почали звертатися до ЦНАПів, там, де великі черги, і зрозуміло, що вони не дійшли до результату. Це дуже добре, що запрацював Резерв Плюс і надав можливість фізично це зробити військовозобов'язаним. Що робити далі тим, хто не встиг? Кодекс про адміністративні правопорушення передбачає дві статті, 210 і стаття 210 прим, які передбачають відповідальність. Стаття 210, вона передбачає відповідальність за порушення правил обліку. Що мається на увазі? Багато військовозобов'язаних проживають на території України не за зареєстрованим місцем проживання.
мають фактичні адреси, але не виконують обов'язок протягом 7 днів стати на облік в іншому військкоматі за місцем свого фактичного перебування. Тобто, ну, тимчасовий облік військовий, тимчасова реєстрація. Це багаточисленні порушення, і вони можуть зараз всі відчути, що ж таке все ж таки відповідальність порушення правил обліку. Перша, друга частина цієї статті передбачає, перша частина передбачає просто відповідальність, друга частина повторна протягом року. Якщо складений протокол про адміністративне правопорушення або направлена вже постанова про адміністративне правопорушення до суду. Третя частина цієї статті передбачає відповідальність в особливий період, тобто під час мобілізації, під час воєнного стану в тому числі. Це велика відповідальність від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень. Не передбачена цією частиною і в іншому законодавстві, скільки таких порушень може бути і яка періодичність цих порушень. Тому вважаємо, що за порушення правил обліку можуть виноситись постанови і протоколи про притягнення безліч разів, стільки, скільки зафіксуються ці порушення. Наступна стаття 210 прим. За порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Також там є три частини. Перша частина – відповідальність за порушення законодавства, друга частина – повторно протягом року, і третя частина – під час особливого періоду, тобто під час мобілізації, під час воєнного стану. Також від 17 до 25 500 гривень. Тому порушення законодавства про мобілізацію – це в тому числі ця вимога про оновлення, уточнення даних протягом 60 днів. Ті, хто не встиг, не направив хоча б Укрпоштою, не зафіксував те, що вони звернулися до ТЦК, повідомивши про своє місце проживання, свій телефон, свою електронну адресу, свої основні дані, вони можуть потрапити зараз на винесення постанови про адмінправопорушення, яка направляється до районного суду. Тому цих протоколів, постанов може бути багато, і однієї особи також. Порушення одних правил, других, третіх, а правил у нас багато в військовому законодавстві.
Роз'яснення: з 17 липня представники ТЦК матимуть право надсилати громадянам повістки поштою. Якщо військовозобов'язаний не оновив дані до 16 липня, повістка надсилатиметься за місцем реєстрації. Така повістка вважатиметься врученою навіть у разі, якщо громадянин не отримав її на руки або відмовився підписувати. Що це означає і як регулювати цей процес? Адже ця повістка, ну, можуть бути такі випадки, що вона банально не потрапить до адресата. Що тут робити? Що тут можете порадити?
Що порадити? Порушення правил військового обліку – це перебування, проживання не за місцем реєстрації або неповідомлення військкомату про фактичне проживання військовозобов'язаного. Тому я раджу все ж таки свідомо віднестися до де військовозобов'язаний проживає, зареєстрований і де стоїть на обліку, в якому ТЦК. Тому для того, щоб отримувати ці повістки, йому треба отримувати поштою, військкомат повинен знати, де знайти військовозобов'язаного. Тому піти до ТЦК СП за місцем реєстрації, якщо це тимчасова реєстрація, то оформити це і отримувати пошту, щоб реагувати, якщо людина знає про те, що немає у нього порушень, він зможе скористатися доказами і довести про невинуватість свою. Ну, можливо, вони направляли заяви Укрпоштою, не змогли фізично потрапити, тому що були великі черги. Наприклад, так.
Вручили повістку, зокрема вперше, але він не прийшов до ТЦК, ви дещо вже згадували про це. Його, наскільки я розумію, наскільки повідомляють, оголошують у розшук. Статус у розшуку з'являється в електронному реєстрі «Оберіг». А у Резерв Плюс чи в Дії це з'явиться, чи може бути так, що військовозобов'язаний буде у розшуку, сам того не знаючи? Чи він однаково в будь-якому випадку буде проінформований?
Резерв плюс – це є той же оберіг. Це одне і те ж. Тому особа, якщо свідомо віднеслася до того, що треба скачати Резерв плюс, оновити свої дані, через банкінг підтягувалися ці дані, він може отримувати цю інформацію і реагувати, і захищати свої права. Якщо він це не зробив, він мав це зробити протягом тих 60 днів в ЦНАПі або ТЦК. Якщо досі він це не зробив, я раджу це зробити для того, щоб отримувати кореспонденцію, реагувати на неї і знати, що робити далі. Якщо особа відмовляється від отримання повістки, Постановою Кабінету міністрів 560 передбачен акт відмови від отримання повістки, в якому я своїм клієнтам раджу писати причину, в зв'язку з чим відмовляються. Ну, наприклад, він має право на оформлення відстрочки, для цього треба час, і він хоче скористатися своїм законним правом оформити цю відстрочку. Для цього треба зробити ряд дій. Пройти ВЛК, оформити оновлений військово-обліковий документ, якщо він це ще не зробив. Ну, наприклад, у багатьох ще є приписні посвідчення або довідки замість військового квитка. Ці всі документи треба замінювати. На саму відстрочку, якщо оформлений нормальний документ, військовий квиток, це книжечка, то не треба проходження ВЛК. А для того, все ж таки, щоб свої військово-облікові документи привести у відповідність до норм закону, які на сьогодні прийняті, то треба всі ці вимоги виконати. Тому для того, щоб захищати свої права, спершу треба виконати свій обов'язок, а потім вже захищати і відстоювати свої права.
Абсолютно влучно. Ще одна тема, яка також є на слуху, яку я хочу з вами порушити, це тема бронювання. В Україні загалом можливо забронювати близько 1 мільйона 200 тисяч людей. Наразі бронь уже отримали близько 800 тисяч українців, розповіли в Мінекономіки. Розкажіть, що думаєте і чи підтримуєте такий вид бронювання?
Бронювання – це дуже слушний і необхідний механізм сьогодення. В зв'язку з тим, що всі не можуть піти захищати державу, і державі треба наповнювати бюджет, наприклад, як критично-економічне бронювання, підприємства мають працювати, бюджет має поповнюватися, і це треба комусь робити. Тому механізм бронювання, якщо ще буде прийнято законодавством бронювання ФОПів, наприклад, якщо вони будуть сплачувати, вже ходили законопроекти, сплачувати певну суму податку і накопичувати бюджет. Не всі можуть воювати, не всі зможуть це зробити так, як треба. Тому і з цієї сторони фронту треба чоловіки, і в Україні треба чоловіки, які зможуть надати можливість працювати в Україні.
Угу. Забезпечувати тил, так би мовити. Штрафи за ухилення від мобілізації, за порушення військового обліку, тобто положень, можна отримати штраф розміром. Я от зараз зачитаю і поставлю вам одне запитання щодо цього. Від 3400 до 5100 гривень у мирний час, від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень під час дії воєнного стану або у випадку повторного порушення. За що можуть накладатися такі штрафи?
Ну, я вже трошки сказала про це. За порушення правил військового обліку дуже багато чоловіків не проживають за зареєстрованим місцем проживання, і там, де вони проживають фактично, вони не стали на тимчасовий військовий облік. Це багаточисленні порушення. І чи треба ще більше, скажімо так, висвітлювати цю інформацію, щоб розуміли, що таке правила військового обліку. Це перебування фактично, щоб могли знайти чоловіка і поспілкуватися, скажімо так, в ТЦК, чи він придатний, чи непридатний. Тобто, ну, треба, щоб ці чоловіки не приховувалися. Друга стаття, вона про порушення законодавства про оборону і про мобілізацію. Законодавство про мобілізацію передбачає, якщо оформлення документів, то це повинні бути законні підстави оформлення документів, чи то відстрочка, чи то бронювання. Якщо треба було уточнитись, оновитися, оформити військові облікові документи і бути в оберігі реєстрі військовозобов'язаних, то треба виконувати цю норму. І переховуватися багато часу не буде можливості, і багато штрафів отримувати це теж недобре. Тому все ж таки треба зрозуміти чітко і ясно свою відповідальність і що треба зробити це.
От, і щодо цієї відповідальності, дружина ухилянта за несплату ним штрафів може залишитись без житла, але це повідомляють засоби масової інформації, тому цікаво, чи це так, чи не так. Зокрема, кажуть, що можуть конфіскувати спільно нажите майно. У випадку, якщо сума боргу перевищує 160 тисяч гривень, стягнення може бути звернено навіть на нерухомість боржника. Чи справді такі випадки можливі?
Я думаю, що це більш нагадане, надумане, тому що законодавство про мобілізацію передбачило надання повісток, за невиконання повісток накладення штрафів. Потім наступний механізм – це більш жорсткий, це вимога. Вона складається вже без протоколу, відразу постанова, відразу до суду. Це більш жорсткий такий механізм накладення відповідальності. А потім наступний механізм – це обмеження управління транспортними засобами. І коли особа не отримує кореспонденцію, не знає про повістки, про постанови, про протоколи, вона не може знати про те, що судом вже накладений штраф і направлена до виконавчої служби для виконання. Тому виконавча служба дуже швидко блокує рахунки. А наше сьогодення говорить про те, що всі користуються картками банківськими, і тоді вже особа дізнається, або буде зупинення транспортного засобу, він дізнається про те, що тимчасово обмежили право управління транспортним засобом, або дізнається через блокування карткового рахунку. Це швидше.
Для того, щоб 160 тисяч назбирати, це дуже багато треба повісток виписати одній людині. Скільки часу для цього потрібно, я не знаю. Але виселення з житла, тим паче членів сім'ї, це дуже велика відповідальність. Я не думаю, що до неї буде доходити. Особиста відповідальність чоловіка, так, він буде відповідати, а його родина не має відповідати за його проступки, скажімо так.
Дякую сердечно.
А далі кримінальна відповідальність за ухилення – це інший вже більш жорсткий вид відповідальності.
Так.
Спочатку адміністративна, так.